Вітаю! Ось ми вже з вами починаємо вивчати рівняння. Нове слово, але в принципі нічого супернового тут немає, але є нове слово, нові трошки терміни вводяться, тому прошу бути уважними і працювати. Розбий рівності на дві групи. За якою ознакою це можна зробити? Давайте подивимось. У нас 45 плюс 18 дорівнює 63, 3 на 8 – 27. А мінус 4 – 8, 63 на х дорівнює. Дивіться, ось ще у нас тут тільки числа, так? Числові. Не факт, що істинні, я ще не... 3 на 8 – 24, не 27, але просто тут є числа, так? А ось тут міститься буква змінна. Тобто до цього у нас були просто а мінус 4, так? Або 63 поділити по х. А ось щоб знак дорівнює, у нас такого ще не було. Дивіться, нам дають визначення рівність, яка містить змінну, а оце вони дві, бачите, справа. Ось вони. Називають рівняння. Тобто це у нас рівняння. Числові істинні чи ні? 50, так, це істина, а це ні, не істина. Так, чи можна сказати про рівності зі змінною? А мінус 4 дорівнює 8. Ну, при деяких, якщо, наприклад, я поставлю 10, 10 мінус 4 не буде 8, так? Або 63 поділити по 6 дорівнює 7, це теж не буде істиною, тому що 63 не ділиться націло у нас, так, по 6. Тому нам дають ось таке визначення – розв'язати рівняння. Це означає знайти числове значення змінної, дібрати таке число, за якого рівняння перетворюється на істинну числову рівність. А знаєте, що я ще хочу показати? До цього ж у нас були приклади із віконечками. Ось якщо у нас віконечко мінус 4 дорівнює 8 або 63 поділити на віконечко дорівнює 7. Подивіться, ось таке ми розв'язували, добирали. Та, звичайно, купа у нас всього було, особливо в робочому зошиті, так? Зараз ось я, наприклад, Гляньте, ось сюди поставлю, зараз я це приберу. Ось наше віконечко. Тобто, дивіться, коли у нас віконечко замінили на букву, просто ви вже дорослішаєте. Тому віконечка, ну, як дорослим людям малювати на місці пропущених якихось чисел, то, ну, несерйозно, так? Тому вам вводиться вже більш доросла термінологія. І оце віконечко тепер ми будемо позначати буквою. А так як приклади з цими віконечками поступово будуть ускладнюватись, звичайно, нам треба знати, згадувати деякі правила, за якими ми безпомилково визначимо, хто ховається у віконечку або хто ховається за змінною, що треба поставити, як розв'язати, як правильно розв'язати рівняння. Так, вибери серед записів, це ви зрозуміли, так? Ну, давайте далі, ми просто йдемо по підручнику, що у нас іде. Вибери серед записів рівняння. Тут знаку дорівнює нема, це ось рівняння, ось рівняння і ось знак дорівнює є. За якими знаками можна впізнати, що знак дорівнює є відповідь. Вибери з чисел 24, 12, 18, 4, 6, 5 корінь. Давайте подивимось, 24 поділити по 3, 6. Тобто зараз х дорівнює, y дорівнює і х дорівнює. Тут напишу. 24 на 3 не 6, 12 на 3 не 6, 18 на 3 6, значить 18, все, далі не перебираю. 4 на 24 ні, 4 на 12 ні, 4 на 18 ні, 4 на 4 16, 4 на 6 24, о, шістка. 20 на 24 ні, 18 ні, 20 на 4 5, а мені 4, 20 на 6 ні, 20 на 5 4. Так, х дорівнює 5. Ось так. Підібрали, обґрунтували свій вибір. Пішли далі. Ну, в принципі, це все, що у нас за матеріалами підручника від нас вимагається. І тут залишилась тільки задачка. Ну, потім буде розбір робочого зошита, то хто з робочим зошитом, можете за цим уроком додаткові подивитись розбори рівнянь. Короткий запис. Так, було, вибрались, тобто що у нас плавали? Було це плавали качки і гуси, вибрались на берег, залишилось. Скільки всього? Тобто треба перше додати друге. І наскільки від більшого треба відняти менше. Було, це у нас ціле, воно дорівнює вибрались плюс залишилось, так?
Розв'язання. Перша дія. Давайте перше шукати. Тобто це частинка, це частинка, оце ціле. Ціле мінус частинка, буде друга частинка, 8 качок, так, залишилось. Друга дія 13 мінус 6, 7 гусей залишилось. Тепер що у нас? Скільки всього? Додаємо. 8 плюс 7 дорівнює 15 птахів, так? Це всього. І на скільки від більшого віднімаємо менше, отримаємо один птах. На одного птаха або на одного гуся менше. Все. Дякую за увагу.